Вивчаючи всі разом нотний стан, ми всі пішли в таємний світ мелодій, які були ще невідомі нам. Мелодії оці співали скрипки, переливався бісером звук клавіш фортепіано. Ще мить, і ми були в полоні звучання акордеона, домри і баяна.
Росте людина, і життя починається світанком душі, дитинством. Залишається воно в пам'яті, як потаємне і світле. І скільки б не пройшло років, берег дитинства притягує до себе, повертає до найвіддаленіших куточків людської пам'яті.
Дорогі випускники, вас прийшли привітати господарі країни дитинства.
Старшокласники, любенькі, привели сюди вас неньки, тож не бійтесь, це світи, ваші зміни, мов пости.
Тільки дайте нам пораду, чому в школі дуже раді, що не варто тут робити, та як грати нам навчити.
Як уникнути біди після хору? Де напитися холодної води? Кого можна жартувати, а у кого ще й поспати? Як кого ви називали, кого сльози проливали, кому дякуєте радо за науку, за пораду. Чи цукерки можна їсти на уроках, чи ні, чи на фортепіано можна сісти, барабанить по столі. Що робити, як сидіти, сил з баяном вже нема? Чи заграє скрипка нам, як смичок той тріснув сам?
Ні, шановні, постривайте, це вже вам не дитсадок. Вдома пустощі лишайте, як ідете на урок. Тут немає мами й тата, тож на себе покладайсь. Тут оцінка перша плата, тож добряче постарайсь. Плакати тут же не можна, і не можна гав ловити. Знать дитина має кожна, байдики не можна бити. Тільки той тут успіх має, хто щоденно грає, грає.
Не турбуйтеся за нас, хай лише ми перший клас. Ми складемо гідну зміну, вас заміним на відмінно.